Хорори часто грають на наших природних інстинктах та страхах. Фільми жахів можуть викликати почуття тривоги і невідомого. Вони часто містять елементи несподіванки та шоку. Персонажі у фільмах жахів часто стикаються зі смертельною небезпекою, що активує нашу реакцію «бийся або тікай». Деякі ключові страхи, які експлуатуються в хорорі, це страх темряви, ізоляції, крові насильства, втрати контролю. Хорори дозволяють нам зануритися в наші страхи у безпечному середовищі. Вони можуть бути способом вивільнення напруги. Однак деяких глядачів приваблює адреналін, який вони отримують під час перегляду. Хорори – це унікальний жанр, який може викликати сильні емоційні реакції. Хорори часто зображують персонажів, які опиняються в пастці або ізольовані, що грає на нашому базовому страху самотності та відчуження. Багато хорорів також містять елементи таємниці та невідомого, залишаючи глядача в невизначеності і напрузі. Жанр хорору експлуатує наші ірраціональні страхи, такі як страх темряви, страх смерті, страх болю. Зображення крові, потворних істот та насильства викликає відразу та жах. Музика та звукові ефекти у хорорах часто напружені, гучні або дисонуючі, щоб тримати глядача в тривозі. Раптові гучні звуки використовуються для лякання глядача. Багато хорорів містять елементи надприродного – привидів, демонів, зомбі, вампірів тощо. Це грає на нашому первісному страху невідомого та потойбічного. Персонажі в хорорах часто приймають погані рішення, такі як увійти в темну кімнату, що викликає фрустрацію та напругу у глядача. Хорори дозволяють глядачу відчути жах у безпечному оточенні кінотеатру, отримуючи свій страховий кайф. Глядачі хорорів часто отримують задоволення від пережитого страху та напруги після перегляду фільму. Отже, хорори грають на наших найглибших інстинктах та страхах, занурюючи нас в атмосферу жаху та невідомого у безпечному оточенні перегляду фільму. Вони дозволяють нам досліджувати темні сторони людської психіки. Хорори продовжують залишатися популярним жанром кіно завдяки здатності викликати сильні емоційні реакції у глядача. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб бути в курсі нових цікавих відео. Дякую за увагу та до нових зустрічей!